Доброго здоров'ячка вам, мої дорогі глядачі! Сьогодні ми з вами приготуємо і польємо наші огірочки такою підгодівлею, після якої вони ніколи не будуть хворіти. Але стоп! Я не буду вам розповідати казки про рецепт 90-річної бабусі чи таємницю, яку дід зберігав 75 років. Ні. Сьогодні буде тільки наука, досвід і трішки справжньої городньої магії. Бо я розкрию вам не просто один рецепт, а цілу двохкомпонентну систему, яку я перевіряв понад 15 років. Це секрет, який змусить навіть найдохліші, найкволіші огірки, томати та перці вмить піти в ріст, а зав'язі на них буде в два, а то й у три рази більше. Готові дізнатися, як перетворити свій город на конвеєр з виробництва врожаю? Ця система складається з двох кроків. Перший – ми відкриємо землю, змусимо її віддати рослинам усі скарби, що в ній приховані. А другий – дамо рослинам такий потужний енергетичний коктейль, що вони забудуть про хвороби і направлять усі сили на створення плодів. І повірте, після цього відео ви по-новому поглянете на свої рослини і зрозумієте, на що вони здатні насправді. Тож влаштовуйтеся зручніше, бо ми починаємо. Я думаю, ні для кого не секрет, що саме ґрунт дає рослині всі необхідні речовини для розвитку. Але часто ці речовини як скарби в замкненій скрині. Кальцій, мідь, залізо, марганець, цинк – все це є в землі, але рослина не може їх взяти. І що ми робимо? Заливаємо нові й нові добрива, а скриня так і залишається замкненою.
Так от, крок перший – чарівний ключ до скарбниці ґрунту. Щоб відкрити цю скриню, нам знадобиться всього лише звичайна лимонна кислота. Так, не дивуйтеся, саме вона робить дива з ґрунтом, переводячи всі мікроелементи в доступну для рослин форму. Це і є наша цитратна підгодівля. Як її приготувати? Є два способи. Вдома. Беремо склянку теплої води, висипаємо туди одну столову ложку лимонної кислоти, добре перемішуємо до повного розчинення, а потім цей концентрат виливаємо на городі у 10-літрове відро з водою. Прямо на городі, як роблю я. Набираю в 10-літрове відро теплої відстояної води і висипаю туди одну столову ложку лимонної кислоти. Гарно перемішую і готово. Тепер поливаємо наші огіркові, томатні та перцеві кущі по вологому ґрунту під корінь. І дуже важливий момент – не вносьте ніякі інші підгодівлі за 5 діб до і 5 діб після поливу цим розчином. Дайте лимонній кислоті зробити свою роботу.
А ви знали, що саме неможливість засвоїти кальцій призводить до страшної вершинної гнилі на помідорах і перцях? Так от, цей простий розчин – найкраща профілактика цієї напасті. Ним можна підгодувати і гарбузи, і кабачки, і патисони. Це фундамент, основа вашого майбутнього врожаю. Отже, скриню ми відкрили, ґрунт готовий віддавати все найкраще. А тепер
Крок другий – еліксир життя та плодоношення. Тепер нам потрібно дати рослинам такий поштовх, такий заряд енергії, щоб вони забули про всі стреси і почали в'язати плоди, наче скажені. І для цього ми приготуємо наш другий, не менш потужний розчин. Саме цей рецепт я використовую понад 15 років, і він мене ще жодного разу не підвів. Зав'язі стає вдвічі, а то й втричі більше, ніяких пустоцвітів, а огірочки завжди соковиті та смачні. Як приготувати еліксир життя? Беремо склянку грамів 200 гарячої води. Наголошую, саме гарячої, градусів 80. Висипаємо туди 2 грами бурштинової янтарної кислоти. Вона продається в будь-якій аптеці і коштує копійки. В гарячій воді вона розчиниться буквально за кілька хвилин. Беремо велику ємність, у мене це ось таке відро. Наливаємо 10 літрів теплої відстояної води. Виливаємо туди наш розчин бурштинової кислоти і добре перемішуємо. І тепер додаємо останній компонент, без якого нам не обійтися – це нашатирний спирт, аміак. Його нам знадобиться всього 1 столова ложка на 10-літрове відро. Знову все добре перемішуємо, і наш еліксир готовий.
Як застосовувати? А тепер найцікавіше. Беремо банку чи ківшик і поливаємо під корінь наші огірки, томати, перці. Приблизно по 300 грамів під кожен кущик. Проводити підгодівлю краще пізно ввечері або рано вранці. Ви, напевно, помітили на відео, що у мене зовсім не світить сонце, вже пізній вечір, і тільки в цей час я вирішив підгодовувати свої рослини. Цей розчин – це не просто підгодівля, це потужний антистресовий засіб і стимулятор росту. Рослини після нього стають сильнішими, краще переносять і засуху, і дощі, і, що найголовніше, направляють усі сили не на боротьбу за виживання, а на формування врожаю. Ось така вона, моя двокрокова система. Спочатку відмикаємо ґрунт лимонною кислотою, а через 5-10 днів даємо потужний енергетичний копняк бурштиновою кислотою з аміаком. Результат вас просто вразить.
Ось таким своїм перевіреним 15-річним досвідом я з вами поділився. А тепер мені страшенно цікаво почути вас.
Який з цих двох кроків вам здається більш важливим? Ключ з лимонної кислоти, що відкриває ґрунт, чи еліксир життя з бурштинової кислоти? Чи, може, ви вже використовували щось подібне і маєте свої маленькі хитрощі? Можливо, ви додаєте до одного з цих рецептів якийсь свій третій секретний інгредієнт, що робить його ще потужнішим. Не соромтеся, пишіть у коментарях. Давайте створимо тут, під цим відео, нашу власну золоту книгу городніх рецептів, адже кожна ваша порада безцінна. Якщо ця інформація була для вас хоч трішечки корисною, будь ласка, за мої старання поставте лайк. Всім міцного здоров'я, гарного настрою, багатих і красивих врожаїв. До швидких зустрічей. Бувайте, бувайте!